Заглянемо в голову та душу вашої коханої людини, щоб дізнатися, що ця людина думає стосовно вас, що вона до вас відчуває. І думки у вашої коханої людини абсолютно практичні. Щось розмірковує, щось зважує, щось вирішує, звертає увагу саме на матеріальну складову ваших стосунків. Це може бути як і в позитиві, що людина хвилюється про ваші стосунки, про їхню стабільність, про те, ну, що ви врешті-решт їстимете завтра, де ви житимете. Так і в деякому негативі, що ця людина оцінює, а чи настільки успішні, чи настільки вигідні ці стосунки саме йому чи саме їй. А в своїх почуттях, імовірно, він чи вона навіть не може розібратися, чи добре, чи погано, чи кохаю, чи не кохаю, ще якісь тривоги, якісь страхи, якісь невпевненості стосовно ваших стосунків іноді зринають у її чи в його душі. Ваша кохана людина і сама якось не може розібратися в своїх почуттях до вас. І, здається, і вам якось їх не надто демонструє. Можливо, ви така людина, яка не дуже любить надміру емоцій. А можливо, у вашої коханої людини був попередній негативний досвід, де їй якось забороняли проявляти свої емоції. І, імовірно, зараз ваша кохана людина не робить ніяких кроків стосовно вас, стосовно ваших стосунків. Він чи вона якось розмірковує, щось планує, щось зважує, як воно, що воно, гарно, негарно, що робити з цими стосунками, куди йти цими стосунками, немов завмерла чи завмер на порозі і просто дивиться, а що ж ці стосунки можуть принести. А відбувається це через те, що ваші стосунки немов потрапили в якусь паузу. Вони немов перестали розвиватися. І от ваша кохана людина зараз дещо не розуміє, до чого йдуть ці стосунки. Чи вони ще взагалі живі, ці стосунки, чи вони вже на грані розпаду. І тому вона отак і завмерла на тому порозі і не знає, який крок зробити. І зважує всі за і проти, щоб зрозуміти, як вийти з цієї паузи, до чого призведе ця пауза. Можливо, навіть чому сталася ця пауза, чому ваші стосунки завмерли, завмер якийсь їх розвиток.